Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу показати вам, що нарешті ми встановили сонячні панелі. Такі ми з чоловіком довго думали, довго вирішували, збирали кошти. І на протязі року отак от думали, думали і таки надумали, вирішили поставити сонячні панелі. Значить, скажу вам, що маю двоповерховий будинок. Третій поверх у нас підвальне приміщення, теж задіяне там з технікою, з миючою машинкою, котел. І поставили 14 ось таких панелей. Ось таких 14 штук. Це 7 штук на цій стороні і на другій стороні криші, зі сторони дороги, теж так само поставили 7 панелей. Загалом виходить 10 кВт. Тобто ось такі панелі, 14 штук з таким чорним покриттям. Ну, ті, що йдуть дорожчі, і вони мощніші, і якби краще. Значить, довго думали, чому зразу не вирішили, тому що, знаєте, дуже багато було негативних відгуків і багато позитивних. І, знаєте, в минулому році, коли вимикали світло і сиділи люди без світла, ну це взагалі, в нашому випадку в селі це взагалі кінець світу. У нас все задіяно за світлом, і скважина, тобто нема світла, немає тепла, немає води, подача зі скважини, немає світла, ну взагалі нічого немає, життя зупинилося, скажу вам чесно. І спека 40 градусів в минулому році, ні кондиціонер не включиш, ну все, і техніка виходить з ладу, тому ми вирішили поставити ось такі панелі. І хочу вам сказати, що, знаєте, як деякі говорять, що якщо немає сонця, то не буде і енергії. Ось на сьогоднішній день, сьогодні в нас, яке в нас число сьогодні? 7 квітня. Холодно, навіть сніжок прилітає, дуже холодно, сонця немає, ось тільки зараз виглянуло сонечко. Хмарно, бачите, ось взагалі зранку встали, чорна хмара. І скажу вам, що у нас і світло є, і вся техніка працює. Ну, зараз сонечко вийшло. І вся техніка працює, і нам вистачає 10 кВт повністю на весь будинок. Ми задоволені.
Ну, якраз літо впереді, перевіряли вже, працює вся техніка, вмикали у мене морозильна камера, три холодильника. Ну, котел працює зараз сучасний від електрики, включається, ну, запалюється газ, я думаю, знаєте, як це. Скважина працює, ну, тобто 10 кВт на мій будинок, всі потреби тягнуть ці панелі. Буквально за 2 дні хлопці приїхали, встановили. Ще красота. Ніяких проблем взагалі немає. Я думала, що якщо не буде ну, світла, хмарно і не буде світла, то як нам потім, ну, до мережі під'єднати. Але спеціалісти нам сказали, що якщо навіть і взимку, ну, буде зовсім там не буде вистачати енергії, коли будуть дуже короткі дні, не буде сонця, буде дуже хмарно, то автоматично підключається до мережі електрики. Ну, це буквально залежно як, там місяць, можливо, 2 неділі. Ну, так як у нас там така система, що накопичувальні акумулятори стоять, і якщо хмарно, то воно на деякий час вистачає. Ну, от тут у мене виходить східна сторона, зовсім східна. Ось ця східна сторона, тут сходить сонце, а ось тут пік сонця, ну, так от, захід сонця там. І виходить, що тут сім панелей, і з цієї сторони сім панелей, і воно цілий день накопичує енергію. І хлопці сказали, що навіть східна сторона більше бере потужності, більше енергії бере саме зранку, до 10 годин, до 11, а потім уже сонцестояння йде на тій стороні, і захід взагалі аж там. Тобто ця сторона повністю, повністю освічується сонцем. Ну, ось таке було моє відео, я дуже довольна. Тепер нам не потрібно переживати, що зараз такі важкі часи, невідомо, що з цією війною, чи буде світло, чи не буде світло. Ну, слава Богу, ми все літо і, я думаю, зиму будемо зі світлом. Для спокійного життя встановили сонячні панелі. Ну, всім дякую за перегляд, друзі. До побачення.